Мирного неба всім. Давно ми з вами не дивилися. Сім енергій для України. Дуже давно. Давайте глянемо. Сім енергій для України, які йдуть в життя народу України. Сім енергій для України. Сім енергій для України. Ну що, колесо фортуни. Так, союзи, цільність, вибір, парність. Дивимося. Старший аркан, і це добре. Це буде союзна карта, скоріше всього, енергія короля Пентаклей. Це грошові карти, також по справедливості. І заключені союзи активної позиції, сили. Ну, це теж непогано. України. Це буде перехід. Перехід по можливостям. Там, де була закрита історія. Для захисту. Два короля у нас іде. Два короля, активна дія, король пентаклів, король жезлів і трійка кубків. Ну що, тут, скоріше всього, якийсь союз, союз на трьох. Скоріше всього, або три сторони, або за 3 одиниці часу. Може бути так. Скоріше всього, законно укладений союз про якусь силу, як силовий. Ну, як силовий, це скоріше всього, тому що тут все-таки колісниця, маг колісниця, справедливість, це про якийсь закон, законний порядок, але якби військового плану про захист, про можливості захисту. Отак. Такі зміни. Це є перша.
Другий момент не визначений, тобто буде момент якогось бажання, можливо, поки що не визначений. Давайте подивимося, що це. Але це якесь натхнення, це все-таки емоція. Давайте подивимося, що це за енергія, емоція. Можливо, вибір якийсь буде знову ж з чимось зв'язаний. Тут є силове припинення, скоріше всього, силове припинення війни, так як я розумію, енергія все-таки, ну, от закриття таке для України. Дивіться, тут може бути дві історії. Або людям щось не дуже буде до вподоби, і тут також, певний якийсь союз є, виходить, ну, дно колоди. Або людям щось буде не дуже до вподоби, або ще історія не визначена, і це трохи напряг на... Він такий, ну, невизначений, в принципі, як він може повпливати на Україну, хоча б, в принципі, є тут навіть силова давка, є якесь закриття, але ця невизначена історія в ситуації небезпеки по світу. Отак. Небезпеки по світу. Тут король жезлів, паж жезлів, знову закриття по жезли, і тут підвішена історія. Ну що, може бути отак. Або щоби не опинитися в питанні жертви, або все-таки так, є якась це закриті моменти будуть, закриті моменти минулого або самої землі. Самої землі України, але тут магічна, тут ієрофант, тут є невизначеність, знову ж може бути духовна або... Що це таке?
Це не передбачувана, це не визначена дія, туз мечів, це не визначена дія. В принципі, але вона, ну, якби, вона, ну, витає в просторі, тому що тут якась історія вже по минулому така була, і нею вже заганяли в закриту позицію, от нею вже загнали в певну пастку. І знову ж тут виходять, скажімо так, ієрофанти, жреці і тому подібне, керуючи надструктурними елементами. І це перехід, якийсь перехід на інший, зовсім інший рівень, судячи по всьому, в питанні взагалі світу. Але для України це якби кінець, закриття. Так, імператриця несе питання землі, самої країни, може бути, ну, якби, благополуччя, повне благополуччя, тобто заспокоєння, також миру. Тут щось зв'язано з миром, все-таки от мир є. Бачите, знову ж, це питання, воно крутиться навколо, і колесо фортуни, яке було, і тут же король кубків стоїть на цьому. Тут є питання прийняття, ну тут, знаєте, як прийняття? Тут не саме прийняття, тут же давка про мир буде, про закриття з поворотом колеса фортуни. Ну, якось так, по долі, тут вже нема куди діватися. Але знову ж закриття. Ця карта з цією прям поєднана. Це важливо. Це важливо. Це можна навіть більше сказати, питання землі, світової землі, або якихось таких рішень, які впливають повністю, ну, якби на світ. Тут питання примирення, дійсно примирення з історією або виходу зі складної позиції, те, що вже дуже довго тягнеться, пряме рішення, поворотний момент прямого рішення по часовому просторі король мечів. Ха. Король мечів.
Не знаю, навіть язик, як кажуть, не дуже повертається, тому що те, що для України може повернутися миром, для світу не дуже добре. Ну, або можна сказати, ну, як вам сказати, деколи кажуть, не рий яму іншому, сам в неї попадеш. Десь тут так, або не насміхайся над іншим, або ще щось в тому роді, знаєте, або підтримай іншого. Ну, от якось в тому. Може бути питання перемир'я, знову ж підтверджується. Так, є ще або стопова позиція, або вихід на два рішення. Шістірка монет, четвірка закривається. Тут дуже похоже на перемир'я, або це приниження може бути, або ну, приниження, по суті, перше слово сказала. Там, де йде боротьба, де йде п'ятірки, кризисна війна. Ну, це називається якась перемир'я або договірна історія про відкупного, або коли, ну, як кажуть, момент паузи прийде в питанні, ну, якби дільошки, ну, якось так. Щось я не бачу тут знову карта Вищого суду. Ну, що ж таке? Це оновлення, що це?
А як це? Це, по суті, розплата за гріхи, якщо так брати, дивися, з ким, ну як, з ким компанію водиш. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Ну, от якось так виходить. А з того боку, знову ж якась історія. Я не бачу, щоб вона скоро... Тут навантаження йде, тут не йде, ну от, залежність погана. Так, закриття чи ні? Так, король кубків. Ну, підвисає король кубків з силовою цю, ну що, енергія, яка йде. А що ж тут? Тут прив'язка, зав'язка, з ким дружбу возиш, чи що? Король кубків на повішеного пішов. Королева кубків і десятка мечів. Ага. Тоді тут розв'язка, як я завжди кажу, хто одружився на Україні, або це аб'юз по Україні. Розумієте, це розірвання шлюбу. Тут розірвання, але перед тим розборки, якісь дуже сильні розборки. Так, і меч іде, це розірвання і обнулення. Ну, от якось так, але це треба буде вирішити. І карта знов світу йде. При тому закриття і закриття минулого. Закриття так, як було, бути не може. Україна має зовсім ну, просто викинути, чуть не силовим методом, викинути, виплюнути з себе всю гадість по 15-му просто-напросто. Тому що воно спричиняє до лицаря мечів, по суті, до того, що робить агресію. О, трійка пентаклей. Ну, трійка — це вже добре. Трійка. Давайте подивимося, що. Або три участки території, або, ну, в принципі, це може бути і цілісність, але ми зараз глянемо. Або момент коштів. Коштів, зерна. Ну, трійка на трійку. О, пажик. Ух ти! Ух ти! Ух ти!
Ну, 15-й все одно гуляє, але опа-опа! Ого! Ух ти! Ну що, це, в принципі, не знаю, як воно буде відбуватися, але це повернення, ну, або оцих участків 20. Хто мене дивився постійно, ще на самому-самому початку, коли ця біда, скажімо, зайшла на землю України, я казала про 20-25%, слава Богу, хоча б 20% на це. І тоді також дуже сильно возмущалися, і, ну, було таке. Але, як ми бачимо зараз я хочу сказати, в зворотньому напрямку це об'єднання земель. Все, це повертається в Україну. Це, що було, в принципі, ЕНЕРГІЇ ДЛЯ УКРАЇНИ, воно або яким чином, як це буде, я просто не можу сказати, але це повертається, все. Те, що було забрано, можливо, ті території, можливо, то, що вписали, ну, так, головне, що повертається все. І знову ж, тут в зв'язку з чимось, коли викидається якась гать з України. І туз пентаклей. Цілісність. Імператриця, туз пентаклей, карта Вищого суду буде говорити вже. Поки що це завуальовано, але це воз'єднання, отут воз'єднання буде. Так, буде через якогось, ну, хоч два мечі, це так, стопова ситуація, але це хоча б не дуже, ну, якби глибока, далека, ну, скажімо так, стопова ситуація. І, ну, добре. Поки що це трошечки, знаєте, якби ще можна сказати, завуальовано. Поки що це ще як трошки як міраж виглядає. Ще може бути тут ситуація перемир'я, а там, по суті, примирення, ну, якби мир, карта миру виходить. Так, через туз мечів, але сама карта миру, вона складна виходить, але вона виходить із закриття певної позиції. Так що спочатку може йти через якесь от якби застосування, ну, може воно буде так виглядати, як перемир'я, якось так. Тому що тут в цій колоді це навіть, ну, не стільки, ну, сама карта несе перемир'я, якби, значення, але тут така вона більш, ну, не те, що готова, так, ну, готова до бою. Я надію, що я там не вилізла. І видно ці гарні карти. Ну, туз пентаклей, нові можливості, оновлення життя, також карта грошей, великих грошей, коштів. Дивіться, оновлення по коштам. Також це ще може бути та історія, Я тільки робила гранд-табло, і там історія також, документи по грошах, щось виходить, і давка по грошах на певні особи йдуть. Тут можуть бути ще якісь історії, що будуть повертатися, ну, але це знову ж з розряду чогось неймовірного, але хай так буде. Хай повернуться ті кошти, які були вкрадені у українців. Це також документальна історія, задокументована історія. Задокументована історія землі. Правда, так, тут ще є оця ілюзорності карта, ну якби. Король Пентаклей. Також знов по захисту йде і... Оф, невже тут щось і сонце? Ну, ієрофант, невже тут ієрофант спрацює в сторону... Що тут у нас вилізло? Зірка. Зірка і залишило... Ну, зірка – це все-таки майбутнє, чистота, і залишилися у нас хлопці, можна сказати, наші хлопці, дорога наших хлопців збройних. Дивіться, тут досить цікаво, в принципі. Не знаю, чи... Знаєте, як воно перейти за Україну зненацька, можливо, щось там. Це оновлення в енергіях, повна трансформація. Тут щось, повне вигорання і трансформація якихось проєктів або якихось закритих таких. От дивіться, тут таке враження, що щось знову ж було в скритому процесі повністю, про що, ну, звісно, що так воно і є. Люди, в принципі, реальної причини не знають. Але оця реальна причина, вона або себе не оправдала, і її якби, ну, тут перегоряння йде, повністю зміна траєкторії чи якогось вигляду, освітлення процесу. І переходять от те, що топили, от дивіться, якщо так сказати, от, до прикладу, брали і топили, тут різко вирішили ну, все, хай живе, помс, витягнули і все наводять лоск, порядок, оживляють і тому подібне. От якось так, що, ну, є, тут просто неможливо, ну, ніхто не знає, ніхто вам не скаже, ніхто вам не знає скритих процесів.
Тому ми можемо говорити тільки догадками. Ну, або своїми фантазіями якимись. Я фантазувати не люблю, тому говорю кострубато і догадками. <laughs> От якось так. От якось так. Ще може бути, ну так, ставка на армію нашу, ну, тобто на наші Збройні сили, в них є. І це ще також, типа, вони беруть як якийсь перший, ну, от їм це потрібно. Можливо, колись була якась ставка на одну, тепер ставка зовсім на другу. Ну, на якісь одні сили, тепер ставка от якби на армію. Ну, щось таке. Все, дякую вам і до зустрічей!